Стічні води, які потрапляють в річку Устя у межах Рівного, будуть додатково очищувати. Члени міськвиконкому одноголосно проголосували за визнання уразливою зоною масиву поверхневих вод на території громади. Мова йде про дві ділянки, де відбуваються основні скиди. Обидві належать Рівнеоблводоканалу.
Що це нам дає? Наразі в Кабінеті міністрів розроблене положення, в якому буде визначатися нормативи очищення. І так як ми йдемо до європейського законодавства і схильні до того, що наші всі водні об'єкти мають мати добрий стан вод,
За словами Валентини Веремко, розроблятиметься норматив, згідно якого стічні води будуть очищуватися до мінімально можливого рівня. Якщо ж підприємства не будуть виконувати ці зобов'язання, на них чекатимуть великі штрафи.
вони самі будуть зацікавлені, тому що оскільки у нас екологічний податок це шістдесят три відсотки складає саме за скиди в поверхневі води, це водоканал платить, то вони самі будуть зацікавлені робити максимальну очі-, до очистку для, після того, щоб можна було скинути.
Рівненська громада не єдина, де планують покращити стан екології. Подання на прийняття нових норм та їхню реалізацію надійшло від Державного агентства водних ресурсів. Керівники Рівного вже не перший рік заявляють про намір очистити річку. Раніше було ініційовано програму розчищення і впорядкування малих річок, однак допоки все залишилося на рівні обговорень.
Насправді місто дійсно хоче очистити річку, оскільки це знаходиться на наших територіях, тобто це по всій громадах було дев'ятнадцять громад, якщо я не помиляюсь, адже всі ці річки попадають фактично в водойму Дніпра, і тому тут було донесено так, щоб місто зверталося безпосередньо до тих підприємств, які фактично забруднюють, щоб вони несли якусь відповідальність. Наша, ну, мета – це зробити, не, не забруднювати те, що в нас є сьогодні.
Як саме штрафуватимуть потенційних забруднювачів, поки невідомо, адже відповідний механізм ще не затверджений. Однак вимога про таке ставлення до забруднення річки продиктована Є С, зокрема відповідною європейською директивою, дотримуватися якої зобов'язалася Україна. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.